Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами подивитися, Лукашенко готує провокації. Давайте, ми давно не дивилися, і ви вже знову просили подивитися. А, можливо, якась хімічна зброя, можливо, ще щось. Давайте подивимося, чи готує Лукашенко якісь провокації на кордоні з Україною. <clears throat> Ну, те, що там скупчення чогось. Ось, те, що там якісь, ну, будемо так казати, навчання, дружня країна там проводить навчання, це так. Ось, а давайте подивимося тепер, да, там, в принципі, спокійно. Тут у нас королева кубків. А давайте подивимося <clears throat> стосовно провокацій. Ну, в принципі, випала зірка. Це, знаєте, інформація розповсюджується у просторі. Наскільки я бачу, залякати людей, людей трохи в страху тримати. Ось. Але я не бачу, не бачу, відверто скажу, не бачу. Там все, будемо так говорити, дуже багато в інтернеті нагнічується. Вірніше, вірніше нагнітання йде, щоб люди ось якось, знаєте, в паніку, можна сказати, в паніку, щоб люди обережні були, щоб люди боялися і то. Але насправді я не бачу, що тут конкретно це не є провокації. До речі, я вже казала, що якось казала, можливо, що навіть до перемоги Лукашенко так нічого і не зробить. Те, що він багато говорить, те, що він, як би це сказати, ось карта теж випала. В принципі, дивіться, може бути щось ем, без його відома, наприклад, так? Але саме, сам Лукашенко, сама білоруська армія, нічого я не бачу. Ось, давайте подивимося, може, росіяни щось там готують. Ну, вони, да, працюють. От вони працюють. Щось, ем, да, можуть бути якісь атаки, може бути, так, якась силова це ем, нагнітання, так, це, да, летіти щось звідти може. А, працюють над цим, але я не бачу, що конкретно а, білоруси там чи, чи, ну, поки що нічого. Я бачу, що, в принципі, все якось спокійно, хоча ось можна сказати, що сонце можна, так? Може хтось зараз побачить і скаже, ось сонце, це ж може бути щось. Розумієте, це сонце туди повинно бути підкріплено іншими, наприклад, дияволом, наприклад, жрицею, наприклад, місяцем, якоюсь такою картою, як підлість, ем, там є інші карти, а тут немає підсилення, тут все по нулю, розумієте? Тут якось е, ясне сонечко світить звідти, і е, імператор говорить про те, що не збирається нічого він робити. Тобто е, людина спостерігає, як там щось відбувається. Те, що закиди йдуть, це м, е, ну, людей налякати, ну, якусь пушку, від чогось відволікти, можливо, розумієте? Ось, а росіяни, да, вони там тренуються, вони там чимось займаються. Плюс ось ця карта може говорити, що дійсно летить щось е, з Білорусі. Але не білоруси, а ось мені показує росіяни. Якесь протистояння може бути. Якась така, знаєте, двіжуха. Ось, м, поборемося, допустимо. Да? Але це все рівно це не є загроза, це не показує цієї загрози. Двіжуха є, якісь роботи там робляться, щось пересувається з місця на місце. От, але загрози я поки що не бачу. Поки що не бачу. Ось так. А, до речі, ви знаєте, що це може бути, наприклад, адерка. Ось, того він і спокійний, бо у нього на території, а може він навпаки неспокійний. Але е, якось так е, можна сказати, що в принципі я не бачу ніяких е, актів, якихось чи хімічних, чи ще якихось, нічого не бачу. Е, значить, я сподіваюся, що все буде добре. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.